Три удара было тут. Вот, и я в спальне был, вроде с той стороны. Вот. Ну, слышу, діло погане. И сбежал за спальни сюда на выход на коридор. А там у меня висят вот такие курточки рядом. Так я хоть голову запхав туди, думаю, що буде, то буде. Ага.
От таке нещастя спіткало Щастя 14 січня. Центральну вулицю міста о 3:30 дня накрило мінометним вогнем. Пенсіонер Антон Філіпович у цей час якраз був удома. Квартиру старенького зачепило лише осколками та ударною хвилею вибило вікна. У правому ж крилі цієї двоповерхівки стіни та покрівлю зруйнувало вщент. Де взагалі ваша квартира?
Вот она. <laughs> Где дырки?
Оце?
Нету тут.
О, Боже. А ви де в цей час були? На роботі?
А мы были в родственниках в деревне. Позавчера мы просто такси сюда не ходили. А так
Тобто могли бути тут?
могли, конечно, де ж, если мы тут живемо.
Таких будинків на цій вулиці вздовж дороги на Луганськ ледь не з десяток. Усі підряд. Деякі без даху, у багатьох вибиті шибки, частина посічена мінометним вогнем. Ворожий обстріл забрав життя мирного мешканця та п'ятьох вклав на лікарняне ліжко. Серед них і сусіда Антона Філіповича. Осколком міни йому зачепило голову та ключицю. Після масованої атаки терористів у відповідь запрацювала українська артилерія.
Ну, скажу так, ну ми ж теж якби терпим, терпим, ну це вже, по-моєму, переходить всі границі, коли гибнуть мирні люди от, від їхніх пострілів. Вчора відпрацювала, тобто Збройні сили з усіма підрозділами. Як бачите, на сьогоднішній день, слава Богу, тишина і спокій. Мабуть, нема чим стріляти.
Зруйновані та пошкоджені будинки – не єдині сліди терористичних атак. За Щастям у Сосновому бору сніг чорніє від слідів градів. Чорний лід і на річці Айдар. То терористи намагалися дістати крайній блокпост на виїзді з міста, пояснюють в Айдарі. Утім, і сьогодні спокій у Щасті тривав лише півдня. Як ви оціните?
От чуєте, що як зараз почались опять обстріли, опять лягає в нашу сторону.
Це терористи стріляють?
Так.
Чим стріляють по звукам?
Ну, по звукам це був танк. Ну, то чуєте самі.
Це недалеко десь падає?
Це падає в районі ТЕЦ і пансіоната.
Олександр зізнається, таких атак, як в останні 3 дні, не пам'ятає. Хоча Щастя Айдар охороняє ще з літа 2014-го. Каже, за останніми розвідданими вороги готують на місто наступ. Дарма, запевняє доброволець. Українське Щастя, каже, вони не віддадуть нікому. З Луганщини Ольга Калиновська, Андрій Верстюк, 5 канал.